У Дніпрі стартував фестиваль «Чорнобильські мотиви». На захід завітали учасники з різних областей України, а також гості з-за кордону. Протягом двох днів виконавці змагатимуться за перемогу у пісенних та поетичних номінаціях конкурсу.
В рамках фестиваля проводится поэтический конкурс «Зірка полину», проводится круглый стол, песни в номинациях солист-вокалист, авторская песня и лучший коллектив.
Это дает возможность многим людям высказать свою боль, свое горе через стихи, через танцы, через рисунки. И очень хорошо, что есть возможность поддержать этих людей.
Долучилася до фестивалю і школярка Яна. Дівчинка каже, номер до конкурсу готували разом з викладачкою та друзями після занять у школі. Своєю піснею, каже, хоче підтримати чорнобильців.
Есть в жизни что-то хорошее, и что не нужно останавливаться, и после плохого всегда будет хорошо.
Особливим гостем на святі став Валерій Болотов, один із ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чоловік нагороджений 65 медалями та 7 орденами. Нині пан Валерій пише вірші і вже сьомий рік бере участь у фестивалі. Каже, перший поетичний твір народився ще під час ліквідації наслідків аварії.
Минута жизни, как нигде здесь дорогая, и целой вечностью секунда длится час. По телу ходит по крови беда людская. Если не мы, то кто же будет вместо нас?
Суддями на конкурсі стали українські народні артисти Анатолій Гнатюк та Валентина Степова. Пан Анатолій розповів, вирішувати, хто саме стане переможцем конкурсу, завжди нелегко. Тож намагається підтримувати всіх учасників. Та головна мета фестивалю, каже, це збереження пам'яті про подвиги героїв-ліквідаторів.
Зараз Україна переживає надзвичайно важкий період. На Сході йде війна. І поки ми не падаємо духом, поки ми ось так збираємося, поки ми співаємо, ми живі, ми непереможні.
Фестиваль триватиме 2 дні. Переможців у категоріях оберуть вже у суботу, 3 грудня. Відвідати гала-концерт запрошують всіх охочих. Захід відбудеться у приміщенні консерваторії. Вхід вільний. Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини 51-го.